Виступ Трампа, який ви зацитували, він повністю це підтверджує. Він шукає крайнього, щоб показати, що не він не має плану розв'язання війни, а хтось інший винен. Він змінює акцент виступу. Це по-перше. По-друге, послухайте уважно, що він говорить. Це абсолютно поки що виборча риторика. Жодного позитивного плану він не показує в жодному питанні. Це все виборча або одразу поствиборча риторика. Знов, якби я був президент, війни би не було, якби тут всі погані, я один хороший. От це риторика звичайна, стандартна. При цьому зверніть увагу. Виявляється, за логікою Трампа, Путін не диктатор. Виявляється, в Росії відбулися нормальні президентські вибори.
І не агресор, до речі, теж.
Нормальні вибори, які не визнала жодна країна світу, окрім там якихось невеличкої кількості держав. Вибори, які проводилися з масовим порушенням базових принципів виборчого процесу. Так це ж не вибори. І зараз Трамп, по суті, повторює риторику Путіна, який говорить: я легітимний, а Зеленський нелегітимний. Так це спроба взагалі перевернути, ну, повністю все з ніг на голову. Це Путін нелегітимний, а Зеленський легітимний сьогодні. Тому що, я ще раз кажу, те, що відбулося в Росії, те, що вони називають президентськими виборами, за всіма нормами і канонами виборами не є.
Та й в Білорусі теж.
Ну, Білорусь ми взагалі забули про це ж разом все.